Усім привіт, друзі! Нехай Господь береже вас. Сьогодні поговоримо на тему про те, що вчені розкритикували теорію Дарвіна. І еволюціонізм – це вчення диявола. Хоча Чарльз Дарвін не мав багато часу на проповідь свого вчення, після публікації своєї головної книги «Походження видів» у 1859 році у нього знайшлись дуже активні послідовники. Один з них на ім'я Томас називав себе бульдогом Дарвіна і почав дуже активно проповідувати нове вчення. Чарльз говорив про нього: «Мій добрий і милий агент для поширення Євангелія диявола». Таким чином, сам натураліст дав відповідь на запитання, чи є його книги про походження людини від тварини вченням диявола. Сьогодні еволюціонізм дуже нагадує релігію зі своїм місцем паломництва, домом, де жив Дарвін, священними текстами, його книгами та послідовниками, які заперечують будь-які атеїстичні аргументи про походження людини та Всесвіту як ненаукові. Згодом Дарвін опублікував ще одну книгу, в якій говорив, що людина походить від одного пращура з мавпою. У цій книзі Дарвін писав, що у людини не безсмертна душа, якщо вона така ж тварина, як кішка чи собака. Вчена спільнота Великобританії та інших країн відкинули теорію Дарвіна. Тисячі вчених підписали маніфест, стверджуючи, що Біблія є науково достовірною книгою. Якщо вам важливо дізнатися істину про походження людини та Всесвіту, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції в неділю для вивчення Біблії. Якщо бажаєте прийняти запрошення, напишіть мені про це в коментарях або приватні повідомлення. Бережи вас Бог!